Господи Ісусе, я знаю, що я не створена для страху, тому представляю всі свої страхи. Прийди мене зцілити, Ісусе, приходь і навчи мене боротися з цими страхами. Понови моє серце, Ісусе. Я знаю, що мир – це плід Святого Духа, тому мені потрібна Твоя сила. Звільни нас від будь-якого страху, страху минулого, страху майбутнього. Звільни нас від кожного страху, який глибоко укорінився в наших серцях і душах. Доторкнися до нас, Господи, поглянь на нас і зціли нас. Звільни нас, Господи, від страху, з якого народжується нетерпимість, ревність і невпевненість. І даруй нам, Господи, страх Божий, який є справжньою любов'ю до Тебе. Даруй нам, Ісусе, свою любов, яка переможе кожен страх. Амінь.